Сучасна школа покликана підготувати підростаюче покоління до життя у відкритому, демократичному, гуманістичному, культурному та громадському суспільстві. Нова українська школа орієнтує весь освітній процес на модель випускника майбутнього. А це особистість, патріот, інноватор. Сьогодні, як ніколи, питання національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді набуває особливої уваги. В Краматорській спеціальній школі №33 Донецької обласної ради національно-патріотичне виховання є пріоритетним напрямком роботи. Воно пронизує весь освітній процес та етапи навчання. В нашому закладі діє цілеспрямована, організована взаємодія в цьому напрямку роботи педагогічного колективу з дітьми, батьками та громадськими організаціями. До мети та завдань входить посилити відчуття патріотизму та гордості учнів школи за свою країну, спонукати дітей усвідомлювати важливість внеску кожного з нас в розвиток держави, важливість наших дій та вчинків для розбудови, добробуту, процвітання та щасливого майбутнього і миру в Україні, подолання байдужості підростаючого покоління до проблем нашої країни, формування ціннісного ставлення до української історії, її звичаїв, традицій, засвоєння національних цінностей, української культури та мови, прищеплення шанобливого ставлення до історичної пам'яті, формування почуття волонтерської діяльності у світлі сучасних подій. Всі ці пріоритетні завдання ми вдало реалізовуємо як на уроках, так і у позакласній діяльності. Наші вихованці залучаються до участі в різних акціях, конкурсах, змаганнях, флешмобах, челенджах, майстер-класів, до заходів пам'ятних дат та подій, творчих проєктів національно-патріотичного спрямування.
Те, що ми сьогодні закладаємо в процесі освітньої діяльності в наших вихованців, сподіваємося, обов'язково виявиться у їх майбутньому. Бо наші діти – це зерна нації. Ми прагнемо, щоб кожна дитина стала відібраним зернятком і виросла гармонійною особистістю, гідним громадянином, соціалізувалася та знайшла своє місце в житті. А для цього їм треба створити всі умови, як в сім'ї, так і в закладі освіти, посіяти в душу вихованця зернятко пам'яті народної та духовності, здоров'я та працелюбності, культури та краси. Дуже сподіваємося, що проростуть ці паростки добра і виросте колосисте поле життя, наснаги, взаємодопомоги, милосердя, мудрості, самоповаги майбутньої надії держави.